Як взяти сіту в поліцію, я вам показала. Отже, ми беремо Тома. Далі в цьому відео хочу показати, як, як забрати tarjetu з поліції. Recogida de tarjeta de identidad de extranjería. Saber, saber, Lote, Lote, Policia, нехай буде Барселона, Барселона. Нас перекидує на сайт Лот. Обираємо саме там, де ми подавались на сіту. Отже, беремо Lote de tarjeta de identidad. Так. І дивимось. Aceptar. Lotes de tarjeta de identidad de extranjería disponibles en la oficina. Отже, у нас tarjeta резиденції лот двадцять, це на дві тисячі двадцять четвертий рік і тридцять один. Ми заходимо Solicitar cita previa, ми беремо знову сіту, Cita previa extranjería, Acepta, Acceder, Провінція Барселона, Aceptar. Обираємо офіс саме там, де ми брали. Майор тринадцять ocho, так, було таке. Далі беремо Tramita Policia Nacional і тут ми обираємо Recogida de tarjeta. Aceptar, Entrar. Тут ми вводимо нашу NIE, нехай то буде така сама, Nombre apellidos, Aceptar. І тут далі у нас і знову те саме, Solicitar cita, тобто solicitar cita, consultar cita, solicitar cita. Беремо сіту, заходимо в Siguiente, і процес точно такий же самий, як і коли ми брали сіту. Тобто точно такий самий, нам приходить ес ем ес на телефон, ми вводимо тут в лівому вуглу в ячейку ес ем ес і беремо точно так само сіту. Все, я думаю, все дуже просто. І якщо вам було корисно, поставте палець вверх і всім успіху!